Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя в Польщі з Надією і з Вовиком.
Да, я хочу поздравити всіх жінок з восьмим березням. Ну і пожелати все, щоб у вас все збулося, те, що ви собі желаєте, що, що вам хтось пожелав теж. Так, що я хочу сказати.
Сонечко так засвічує, красиво, нормально, да? Я тоже, девочки, всіх вас, ну,
Я, да. Ну, я ж трошки хочу, щоб красивіше було.
я тоже, девочки, всіх вас вітаю з восьмим березнем, березням. Бажаю вам цвісти і пахнуть, будь життєрадісними, наскільки це можливо. Щастячка, здоров'я саме головне, миру в наш час саме головне для нашої рідної України. І всього самого найкращого, всього, щоб ваші мрії збувалися, все, що ви задумали, щоб збувалося. Всього вам найкращого.
Так, я хочу вам зараз подарити цвіточки. Минуточку. Оце такі я вам дарю. Вони маленькі. Я так близько-близько, щоб ви роздивилися. Це такі підсніжники. Тут їх дуже-дуже багато. Бачите? Там, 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 там. Ще якісь жовтенькі ростуть. Так, це подсніжники всі вам. Жінки, я сьогодні предло... ну, не то, що предложив, вона мене предупредила.
Ні, давай так почнемо.
Давай.
Тільки б відкрили очі, ми сьогодні спали довгенько, Богдана в школу не одвозить, і Вовик трохи полежав довше. І тільки відкрили очі, і зять заходить з букетом цвітів. Я вам не встигла показати, приїдемо додому, покажу, бо зайняті були, Богдана собиралися одвозити і по времени спішили.
І мені так стидно стало.
І йому так стидно стало. Він каже, так мені ще утро, типа, а Валік тільки йде на роботу, він до роботи збігав, купив мені букет дуже красивий. Валік, спасибо ще раз, якщо подивишся це відео. Ну, шикарний букет. І Ліді теж, тільки Ліді цвіт другий. Букет такий самий, а кольорові цвіточки різні. І Вовик такий, та я ж ще, я його тормознула і кажу, хватить одного букета. Не треба тратити гроші. Я розумію, що це праздник, що ти поздравиш. Ти мене поздравиш і по-другому. Вчора купили мені обув, хай мені буде це подарком. Ну.
А ну дай ногу, я покажу.
<laughs> Так що е, я запретила, категорично запретила дарити мені е, цвіти, тому що, ну, гроші, гроші в нас зараз, ой, цей руль мене закриває мені рот. Гроші в нас зараз на вес золота, кабінет відкрили, до кабінета ще надо, і надо, і надо, роботи там багато, так що не надо нам, цвіт... Є букет, спасибо, праздник чувствується. І Вовику запретила, бо в нього сьогодні зарплатка.
А я так подумав, подумав, ну не буду я грати на перегонки.
Щоб тепер побігти в магазин і купити цвіти. Думаю, ну так то й так. Думаю, молодим у нас завжди дорога кругом, хай він перший.
<laughs> Старикам покой.
А, ну, покой, почёт. <laughs> Так що, думаю, нехай, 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 хай він вже не буде ж якось мішати, вже він вже ж молодший, хай буде так вже, хай вони вже руководять, а ми вже
Це ми з вами сьогодні свободно вигулюємо годинку.
в свободному польоті.
Бо одвели Богдана, Ліда сьогодні зайнята, не змогла привезти Богдана на уроки. І Ліда осталась вдома, не вдома, а пішла по своїм ділам. А ми привезли і тепер годинку будемо його ждати.
Да, так що.
Дівчатки, поздравлення вже з утра приймаю. Е, багато поздравлень, так що всім дякую. І вас всіх з праздником ще раз, і дякую за поздоровлення. Вовик одвів тільки що Богдана. І чую, балакає жін- А ми приїхали, тут одне місто, машини стоять і одне свободне місто. Ми заїхали, стоїть куча людей. Я було подумала на похорон до когось. Щось у мене як тільки куча людей на похорон.
А я щось подумав, ну, збираються, значить, туристи ми приїхали, ну, багато з одного.
Ні, а, ну вони на туристів не похожі, вони в длинних юбочках, такі жінки з роз- розпущеними длинними волосами, а мужчини такі у білих рубашечках, і всі здороваються.
А... І всі так здоровкаються до мене. Я ж вийшов.
Вовик повів Богдана, а тоді чую, балакають і чую українською мовою. Ну, думаю, це вже Вовик зачепив, бо він же ж, думаю, побачив десь українське. Ну, це як я подумала.
А, ти подумала, ну да.
Думаю, українські номера, а і він побачив і оце ж зачепив уже.
Як було, я розкажу. Діло в тому, що е, я проходжу, до мене їх чоловік десять, мабуть, да, так було.
Угу, багатенько.
Вони так до під'їзду підійшли.
Навірно, вони тут збираються, а потім пішли.
Да, бо вона, зараз, вона каже, що... А, і пішли до під'їзду. А потім я ж проходжу, до мене всі так дивляться, як вроді вони мене знають, чи вони до мене хочуть, думаю, ну, я б подумали, чи може я як мер <laughs> вроді, до мене. І всі так, день добрий, день добрий, ну, добре, я ж йду до машини, прямою наводкою, чоловік стоїть якийсь на ступеньках, а косяки я так кидаю. А він так прямо з телефоном на мене дивиться, щоб поздоровкатися. І обратно ж до мене день добрий, я ж до нього день добрий. А тоді вже відходжу, я чую, що ззаді дві жінки і щось мені кажуть. Я оглянувся, а вона каже, напевно, ви з України. Я кажу, да, з України. Вона підходить ближче, дає мені руку, напевно, знайомиться зі мною. Та думаю, блін, жінка в машині, вона знайомиться, якось, ну, може не бачить, я так я знаю, що вона ж в машині. А їх дві підходить, <laughs> ну, познайомився, як її звати. Дала візитку, бачите, як, як тут знайомляться, ще й візитки дають. Ніна, Ніна, да? Ніна.
Ніна.
Ніна, ой, звати Ніна. А я забуваю. Що це такі знайомства.
І, коротше, вона каже, я з Івано-Франківська, а ви откуда? Я Ніна, я кажу, Володимир, жінка, показую ж їй, даю намек, що ж- жінка, показую на машину, жінка, жінку Надя звати. Ну, вона, наверное, не обратила, їй жінка і не надо була, <laughs> їй надо, я був.
Вова, ну будь серйозним.
<laughs> О. Ну, і діло в тому, що ми так в місті, да, оце ж, а, а ви давно тут?
Трошки.
Я, ка- я питаю, давно тут? А вона каже, три, два з половиною роки. Я кажу, я теж два з половиною.
Я відкрию, бо
Е, Вона з Івано, а откуда? З Івано-Франківська, а ви, я кажу, з Енергодара. Ну і зав'язався разговор, що ми в місті оце ж таке пережили, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А потім каже, що м, хто в цьому винуватий, це, ви знаєте, да, а, е, типа не правительство, це щось Бог винуватий, а, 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 попустив щось.
ніхто в цьому винов не винов. Я відкрила вікно та слухала, а вони тут ззаді маш... Не винуватий, а Бог та попустив.
Ну, я не дуже слухав, тому що я так поняв.
Вова.
Ну, вони проповідники. Так я називаю їх.
Да, це проповідники, да.
Да.
Вони в нас стоять.
Я погано до них ніякого претензій ніяких, да.
Як ми відносимося до цих людей, я вам зараз розкажу, якщо вони не до нас прийдуть.
Я завжди їх вислухаю. Всегда вислухаю.
А ну, тихо.
О.
Зараз люди сідають, щоб ми їм не надоїдали.
Да.
Я относюся до всіх людей хорошо, які вірять в Бога. Кожний вірить як може, кожний вірить в того, в кого хоче. Ну, віра є. А якщо в людини є віра, значить, це добра людина, це е, м'якша людина, як ота, яка ні в що не віра, ні в Бога, ні в чорта. Мені колись казав, як я молодша була, сусід е, хотів на мамі моїй жениться, по сусідству у нас жив, все маму хотів забрати. А я йому там доказую, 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 що вона вам не треба, вона вже не, не роботяга, не трудяга, для чого вона вам?
А йому треба було, щоб картошку садити на городі.
Йому треба було, щоб садити на городі картошку, а мама у мене була дуже така е, трудяжечка, замучена, доярочка всю життя. Йому треба була така жінка. А я йому...
Вона ж постійно, ми ж сусіди, вона постійно у нас на городі. Ну це вона тобі піде, да?
І, да. І вона тобі каже, служи.
Картошку буде садити, а я тоді, тоді я буду працювати. Я думаю, що в мене саде город.
Він е, мені й казав, що це ти держиш її для раба, а ви для чого її берете? Ну, ви ми тему перевели. Так він мене колись отак, я його вивела, доказувала, йому доказувала, прийде, сяде в дворі і сидить, і оце мене лає, читає мені, бо я маму не відпускаю до нього жити.
Ну да.
От, і цей, і він мені сказав, ти не віриш ні в Бога, ні в чорта. А я запомнила на всю життя, що він мені. Ну, я можу признатися, що я в молодості така й була. Я, вір... я вірила в Бога, завжди вірю. І завжди прошуся, і молюся. Не молюся молитвами, а просто від душі прошу Бога, коли мені важко. І коли важко, і коли не важко, і за все благодарю. Ну, я вірю в Бога. Просто що не... Ну, в молодості ми такі більш
Ну, воно ж, розумієте, до, як поки в школі, поки ще вдома, поки ще то, і воно якось ще вірилось. Ну, ти з Закарпаття сама. Там і дві церкви, да? Дві церкви, два, один монастир, да.
Та монастир у нас, я на ньому виросла.
О, а потім, <clears throat> ну як, вже підросла, поїхала на заробітки, ну, як обично, танці, хлопці, а потім женитьба, потім до...
У монастирі виросла. Випадає час, некоторый період з нашої жизни от церкви відпадає. Детство есть, а потом уже, коли трошки ум, наверное, в голову, да.
А, а потім, да, время не до, немає, не хватає все время, надо, і, ну, то робота, то все, що, да.
Начали про себе, да?
Ну, а про себе, да.
А про жіночку так вона розказувала, що Господь так дав, що, е, що багато гріхів, чи що, що вона сказала, що Господь попустив.
А, да.
І там я вам можу почитати, я вам зачитаю, чого, де, на якій сторінці це.
Вона каже, ви вірите, що закінчиться, що війни закінчаться?
ч-
Чи ні? Я кажу, звісно, вірю, вірю, надіюся, і ну, так. І вона зачитала, а в телефоні в неї, ну, і сайт там ото ж є.
Ну,
О, зачитала, що да, оце вже щось последнє, последня, ну, типа війна, і вже більше, ну, не буде.
не буде воїн.
От щось таке, да. Ну, я не запоминаю, ну, ну не буде, да, сказала, не буде.
Ну, в общем, все равно жіночка дуже приятна, віруючі, вони дуже м'які, дуже ніжно балакають, вони такі, ну, ну, хороша. І ще в неї говір оцей івано-франківський, такий українська, українська.
Вона ще каже, да, а ще каже, давайте я ось буду зараз по-польськи, бо сестра, ну, типу, українську не розуміє. Я кажу, така я польську не розумію. А сестра каже, ну нехай. А тоді щось каже, що, щось каже, та, щось дзінькує туди-сюди, ну, правдоподобно. А я відповідаю там, ну, я, ну, я то теж, а вона каже, ви розумієте, я кажу, та я так, чуть-чуть, чуть-чуть розумію. День добрий, до відання. <laughs> Ото таке. Так що,
Так що такі нам зустрілися люди сьогодні. І слава Богу за те, що вони нам зустрілися.
да.
Вони нам дали трошки м'якості в серце. От дали, правда.
Да. Воно, віра, ну, все равно, ну, то одна, то друга, ну, а все равно ж вони ж до одного і того самого, до Бога ж тянуться, да.
Ісуса, до- ми до Бога тянемося, до Ісуса віримо, знаємо.
Ну, ну, це хто вірить, да.
І все.
Так, а що, тут нема нічого такого.
Да. Так що ми оцей час, поки Богданчик у школі, послухали е, добрих людей.
Проповідь, да.
Маленька проповідь, ну хоч познайомилися, вона каже, дзвоніть, якщо що, дала візиточку, номер телефона. Ну, людям буває погано, і куди люди обращаються до Бога, це ми зараз
І так, вони такі, ну, як вроді би в них усі рідні, ви розумієте? Вона мене зустріла, як вроді би вона мене десь колись знала, а потім тоді ще оце через якесь время побачила, і це так, вона з таким, з такою радістю зі мною балакає.
з радостю, да, з добром.
Ну, я теж ж, ну,
Я так рада зустріть, каже, своїх земляків, я так рада зустріть.
да. Ми якось не так, да, ми як...
Зустріла українців. От ми не такі, да, віруючі люди, вони.
М-м.
Так даже в них віра така, ти розумієш, ось даже возьми, це ж, мабуть, та віра, як у нас були ото в Дніпровці, оці ж люди, ну, з балки.
Угу, угу.
О. І теж вони, ну, якось такі, вони м'які всі, всі отак м'які. Так ось поляки, я прийшов до вчительки, <laughs> да, Богдан стоїть з конфетами, е, ну, коробочка. І я стою, я ж їй кажу, з праздником, вона ж не розуміє, тоді свято, вона то щось, в них свято, свято це м, е, ці, е, церковні, да.
Церковні, наверное, свент.
А, да, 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 с- свянти, та, да.
Свент.
Да. А кажу, з восьмого марта, марта. А вона ж тоді почала улибатися, мені дала, і дає руку і обнімається і цілуємося. Ну, ну як цілують?
Ой, ну Вова.
Ні, ну не в тому діло, не цілуємося. Мені сьогодні попадаються так восьмого ж марта дівчата.
Бачите.
Жінки, не дівчата. Ні, ну так, ну, при- притулюються отак.
Значит, расскажу сейчас, сейчас, секундочку.
Вони всі оце, ну так, вони і поляки, і оце, вони, віра в них така, бачите? А це ж, мабуть, це ж вона ж і польська віра у цієї жінки, що до мене підходила. Оце познайомилась.
Католики, може. Ні, ні, вони проповідники, вони не можуть бути католиками.
Да, да. Не можу.
Ну, коротше, ми не знаємо і не будемо обсуждати.
Ми не обсуждаємо, ми виясняємо, ми хочемо вияснити.
Давайте так. Я розкажу сейчас, я сейчас розкажу, як я
Може, ви знаєте, <clears throat> може, ви знаєте, підкажіть нам.
Я вже третій раз хочу щось сказати, але він ні.
Бо ми...
Він буде фонить просто, ні о чому. Ну, тільки не дасть слова сказати, навіть на восьме марта.
Сьогодні праздник, сьогодні праздник, я не буду портити тобі <laughs> настроєння. Все, що скажеш, то я буду робити. Не фонить, не фонить. Як у школі, щас сяду так. Якщо треба що сказати, я буду так руку піднімати. Можна вийти.
Ти дві руки зараз підіймеш і не опустиш їх.
О, давай.
Зайшли, з Бо- дала, дала Ліда двадцятку, дала гроші заплатити учительки і дала мені двадцятку, каже, зайдете, купите пані Елі, а, а вчительку звати Елла, пані Елла. Зайдете, купите шоколадку пані Елі, пя- праздник же. Ну і зайшли, я знайшла там таку довгеньку шоколадку, дев'ятнадцять дев'яносто, якраз двадцятка, як Ліда дала. І е, достаю, щоб ззаду, щоб свіжіша була, у мене мода доставати самі крайні, <laughs> як горшки. І оце возюся там достаю, а він прибіг: "Ти шоколадку береш, да?" Кажу: "Да". А він розвертається, підбігає, коробки з Рафаелло лежать, він бере коробку, каже: "Елла Рафаелла, это в рифму, берем Елла Рафаелла, Рафаелла Еллі".
Елла звать, да.
Пані Елла, значить, Елла Рафаелла. І взяв коробку і все, я шоколадку положила, і він взяв Рафаелло, бо це йому, каже, в рифму.
М.
Сейчас такий возраст, що рифми изучає. Все ж до кожного слова йому должна бути рифма. Я йому, е, я ж писала колись трошки стихи, є у мене там деякі. Йдемо колись, ну, в магазин йдемо, і треба його розбалакувати, щоб він не мовчав, щоб не, не свої мультики, бо йде і мультики перекривляє, переводить. І я ж йому кажу: "Давай я тобі розкажу стих, який я писала колись для діда". Ну, давай. І він слухав, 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 воно довгеньке, а тоді мені каже: "Ну нічого, може быть, каже, тільки мало рифми".
Ой, чудо мале.
Мене очі печуть. Таке як спать.
Спать хочуть.
Воно трошки як довше поспиш, тоді воно.
Значить, Вовик зараз поїде на роботу, а ми з Богданом додому. А Ліда на ногті, Ліда пішла на волоси сьогодні до парикмахера робить собі не, не прическу, а краситься. А потім піде на роботу і до шести буде на роботі. А у Вовика сьогодні трохи якби коротший, ну не до чотирьох, по крайней мере, да?
Да, до пів четвертого.
Да. <laughs> Так що поїдемо з ним сьогодні, купимо картину. У Ліди в кабінеті не вистачає там на одній стіні картини. Ми на неї планували, е, ну, ти не побачив, бо ти з Ма- Богданом у машині сидів.
А я й не бачу, от не бачу ту картину. От. М.
Так що ми після роботи Вовикової будемо їхати купляти туди картину, бо пустий кабінет. І завтра вже почнемо у новому кабінеті бити воду. <laughs> Є там кабінет, ми б його вже к- красили, ми б його зняли, ми ще не знали, що там може бути вода.
Скважину бить.
Ми його зняли без води. <coughs> А прийшов хазяїн і каже: представте, отут є іде стояк, і тут можна вибити воду. Значить, що він сказав ще? Сказав, що ми можемо вибити самі, а він уже проведе, да? П- Паяльні роботи він зробить.
Да, да, в нього є там, ну, якийсь е, мастер, що може це все виведе.
Мастер. Ответственный за це, наверно.
Да, виведе. Да, виведе.
Е, Так що нам треба пробити за завтрашній день Вовику треба пробити дирку. І ми, може, сьогодні з'їздимо даже у Модом і купимо краску на один кабінет, та на- на два можна брати зразу. Е, У нас ще два кабінети. <laughs> Кроме цього буде ще два. Їх треба покрасити і треба купляти оту ленту клеющу, понаклеювати, покрасити. Ну, в общем, такі у нас задачі. На виходні опять у Вовика виходних уже нема. Вже ці виходні буде працювати.
Все. Весна прийшла, роботи много, каже невістка наша Оксана.
Оксана, привіт, з восьмим березням. Колись як молодші були, і оце ж за зиму сидимо вдома, такий у мене платочок на шиї завжди красивий, а я, а я вічно не вигляжу. Руль мені мішає.
О.
Молодші були, це ж, ну, молодші ми не були такі товсті, як зараз. Ми молодші двигалися, ганяли, поки, ну, работаємо літом, осінню, на городах, кругом. А за зиму трошки піднаберем. І з Оксаною вже це весна підходить, вже там, ну, ну такі вже набрали, туди-сюди. Оксана все время не падала духом і мені піднімала настроєння. Каже: весна прийде, похудіємо, вийдемо гребтися на вулицю.
Да, на город, на улицю.
<laughs> Весна прийде, а Вовика мого це така натура, це запоминає, запоминає все. Як е, Оксана його назвала Вовік. Чого його називають Вовіком именно? Е, Я казала, я раніше завжди називала, ну, Вова, як Вова, да?
Да.
А Оксана в нас руськоговоряща, вона з самого Запоріжжя, і вона руськоговоряща. І вона завжди його називала, ну, Вовік. Чудік, Вовік, оце все так.
М.
<laughs> І так він у нас тепер остався в Ютубі теж Вовіком.
А.
А як він мене називає? А ну, дівчатки, давайте определим. Ми сьогодні вам не скажемо, а задамо вам вопрос. Е, Уже таки п'ять тисяч нас на каналі. Ще раз поздоровляю, дякую всім.
Должно быть пять тисяч ответів, да?
п'ять тисяч ответів должно бути на оцей вопрос. Хто знає, яким іменем Вовик мене називає? Як ми общаємося і з вами, якщо мене треба там про мене щось сказати. І взагалі, яке у мене ім'я для Вовика? Я його називаю Вовіком. Всі знають, ви навіть його називаєте Вовіком. А ну тепер отвітьте, як він мене називає, яке в нього коронне ім'я для жінки?
Чи ім'я, чи слово.
Чи ім'я, чи слово, да. Ну от як він мене називає? Як ви замітили за все время, е, ви ж багато, ну, по крайней мере, тисяча, тисяча двісті, тисяча триста чоловік, це постоянні, які дивляться це просмотри всіх відео, так що ви должны це точно знати. Интересный вопрос, прошу ответа.
А если не знаєте, сейчас не вспомните, я можу вам сделать подсказку.
Не надо підсказки.
Передивіться предыдущее відео. Бо так же ж можна не вспомнити, да? А якщо передивитесь по порядочку, все вспомните і напишете. Добре? Договорились? Сьогодні праздник, такої роботи не, немає. Особливо той, хто живе, у кого нема городу. Обично на восьме <laughs> березня, я знаю, старі люди, ну старі, ми були молоді, а вони були такі, як ми.
Як ми сейчас старі.
<laughs> Вже були. Да. Да. І вони на восьме, після, а, після восьмого. Восьме це проходить, і на другий день із погріба вносять картошку, що вона перебирали, вносять під кроваті, там, де тепле місто, щоб проростала, ну, на посадку. Так що восьме березня, так що можете...
Да. Тетя Вера, тетя Вера Дорошенкова, сусідка у нас була, вона мені завжди казала, ми на восьме марта, восьмого марта заносим, вносимо картошку.
Ну, вони на восьме, да, а хто дев'ятого вже почали уносити. Значить що? Значить, сьогодні оце віддихаєте і можете передивлятися, і, якщо не запомните, навіть виписуйте, щоб потім відповісти на вопрос.
Все, дівчатки, мальчики, будемо ми з вами не прощатися.
Не прощатися, а будемо з вами закруглятися на сьогодні.
Не на сьогодні, ні-ні-ні, не, не, неправильний ответ.
Ну, я на сьогодні для себе.
Да, ми зараз це відео закриваємо і відправляємо його на просмотри, тому що восьме березня, а тут Вовик подарив вам цвіточки, і треба, щоб вони були з утра, а не вечором.
Щоб не пов'яли до вечора.
<laughs> Так що ми будемо з вами е, поки... Ну як, от мені прощатися, це проще простого сказати.
Ну, прощайся, прощайте, люди добрі.
Все, дівчатки, миру, добра, тепла, гарного настрою, весняного.
Мошки літають, мухи. Я вам зараз точно скажу. Оце стоїмо ми на сонечку, да? Ні, береза трошки.
Вова, если кажуть такі слова, то це вже должен быть конец, <laughs> но не жизни.
Конець. Конець, значить, п'ятнадцять градусів тепла.
А ти починаєш про мошки опять за рибу гроші. Все, друзі. А, девочки,
Бачите?
хорошо, що він мені напомнив, що мож...
Я, я, оце я тільки такий.
можна ще трошки притягнути.
Вони ні.
Писали мені за паричок мій, за перуку.
Ну.
Е, Значить, скажу вам один недолік. Чого я часто не надіваю, мені дуже нравится. Спасибо, що вам нравится, бо й мені дуже нравится вообще. Но одна є біда. Надівається вона у мене якось з ушком. На- Надівається він так, що отут закриває, ну надівається на ухо. Ну, глибокий, отакий сідає отак.
М.
А я все время в очках, практически всегда в очках сн- ну, снимаю відео, щоб бачити або щось почитати. І коли я під нього заводю очки, то його приподимає трошки. Він же на резинки, і його приподимає, робиться отака голова.
Таки наштовбурчиться так, і вроді вона так, як вроді зла така.
Да. Так що із-за цього я його не так часто одіваю, стараюся помити голову, а якщо помита голова, у мене і своя перука непогана. <laughs> От, надо вже, звісно, краску купити, покраситися. Стараюся мить голову і знімати так. А якщо вже буде сон, сонячні очки треба купити. В тому году все, що було з очків, все склала в пакетик і винесли на мусорку. В цьому году хочу купити нові очки. Вони вже були такі затерті, тільки на голові носить, як обруч. От якщо на оцей паричок надівати очки зверху, вони ще придавлюють, то так за ушко трохи, і тоді хорошо. Так що е, не знаю, коли я його одіну, колись для вас одіну, щоб вспомнити, яка я красива в ньому. Е, Я його брала більше як для зимнього времени. Зимою ж ходиш у шапці, бо голова не, не так часто миється. І думаю, мені треба срочно зняти, я собі паричок наділа на грязну голову. Для того, ну наділа я його пару раз і все. Колись надіну, дівчатки, буде таке настроєння, колись надіну. Розказала вам, яка причина.
І голова болить. Чого?
Все.
Сонечко. Такий праздник, у мене голова болить. Не може цього бути.
Е, Значить, Ліді надарили багато подарків в кабінет.
Ну, таблетка.
Дівчата приходили, і хто що приносив. Значить, одна дівчинка подарила <clears throat> у Хе, Хебе, Хебе називається.
Да, да, ми так називаємо. Я по, по-научному.
Хебе. У нас напротив нас есть магазин Хебе, там есть э, парфюмерия, эти шампуни, всякие крема, ну, косме- косметика.
Парфюмерія разом.
На сто злотих е, сертифікат. Туди можна піти і безплатно скупитися. Ліда мені подарила.
Угу.
Ліда каже, ми участвували в відкритті кабінета всі гуртом. Так що, що із подарків для кабінета осталося для кабінета, якісь там крема, скраби для тіла їй подарили, це вона забрала собі. Оце е, сертифікат передарила мені, а подарили якусь круту бутилку, там така прям голова, як стакан, ще зверху покажемо вам дома.
Вовк, вовк.
Вовк, а цей, якийсь напиток, шістнадцять з чим-то градусів на чотирнадцять вино.
чотирнадцять.
Ти все время щось поправиш. Та хай би вже було, хто буде його провіряти градусником.
Щоб знали люди, що я не брешу ніколи. Понятно?
Значить, Ліда подарила батькові, і не знаю, чи вип...
Хоч на градусах. Тому що скажеш, напився, а воно кріпке, воно не кріпке.
чи випить його сьогодні на вісімнадцяте, восьме марта, чи вісімнадцяте марта у нас годовщина нашої.
Свадьба.
Да.
Та можна сьогодні, можна сьогодні, можна на вісімнадцяте.
Совместной жизни.
І сьогодні, і на вісімнадцяте. А що ждать вісімнадцяте? А вісімнадцяте прийде, давайте на перше мая чи на Пасху, да? Не надо. Те, що можна зробити сьогодні, не відкладайте ніколи на завтра. Якщо випить сьогодні, значить треба сьогодні. Що його відкладати на завтра? Правильно?
Знаєте, коли він пив последний раз? На Новый год, да?
Да.
На Новый год врізав чекушку <laughs> сам. Поставив перед собою чекушку і випив її.
І кажу, я тебе зараз уничтожу.
Все, двадцять п'ять минут.
Чекуша ти.
двадцять п'ять минут.
Бо зараз за Чекушу вспомнив, царство небесне вже покойний, хто знає, Чекуша в нас там був, один парень.
Урачика.
Все називали його Чекуша. А чого, я не знаю, чого. Ну, хороший парень.
Я тоже. Все, девочки, мальчики, двадцять п'ять минут болтовни, ни о чем.
Все, давайте, пока-пока. О чому? Це відео можна передивлятися і передивлятися і передивлятися. Я оце, якщо нема чого мені робити, у мене ж телевізор є великий, але ми його не дивимося, тому що там, ну, ну, щось неінтересно. Так я оце як включу своє відео, я це одне за одним дивлюсь, дивлюсь і дивлюсь і дивлюсь, не прекращаю.
І каже, який розумний чоловік оце <laughs> на Ютубі.
Який, да, ти Вовка, оце до чого, до чого ти дожився?
Один оце на Ютубі знайшовся такий розумний.
Тобі вже года, а ти до сих пор ума не набрався. Все, пока-пока.